Нарешті нам показали трейлер та перший геймплей нової гри з серії Need for Speed Need for Speed Unbound. Гра виходить вже другого грудня, тому такий пізній анонс самої гри та кадрів з неї – це не дуже гарна новина. Як на мене, це свідчить про невпевненість видавця у якості гри. Вже з чуток та зливів інфи по новій частині гри ми знали про так звані аніме-ефекти, котрі будуть імплементовані у гру. Тепер нам їх показали, і, мабуть, кожна новина рясніє припискою, що ці ефекти можна відключити та що наявні вони не у кожній гонці. Бо, звісно, це експериментальний дизайн для гри, та олдові фанати серії можуть їх не оцінити. Але творці гри підтвердили, що ці ефекти можна взагалі не ставити на свою машину, як і будь-яку іншу деталь. Я граю у Need for Speed з часів PlayStation один. Так, я пройшов усі частини, котрі вийшли з того часу. Пізніше зроблю огляд усіх частин серії в одному відео. Тож я от початку не дуже був радий такому нововведенню. Особливо недоречно поряд з реалістичними автомобілями виглядають аніме-персонажі. Це рішення я вже хочу зацінити власноруч, коли гра вийде, тільки тоді можна буде скласти повноцінну думку стосовно такого поєднання візуальних стилів. А ось ефекти навколо автомобіля з другого погляду виглядають досить цікаво. Це хоча б щось нове та освіжаюче у серії. До речі, не мені одному ці ефекти нагадали дизайн одної з попередніх частин Need for Speed, Need for Speed Pro Street, одної з крутіших частин серії. Ця гра теж використовувала теги та графіті у своєму дизайні, і це дійсно круто. Також нам показали мапу, котра нічим особливим не відрізняється. Місто, передмістя, усе як завжди. А от кастомізація автомобіля виглядає дуже ефектно. Можна побачити, що кастомізація розширилася, порівнюючи з попередніми іграми. І не тільки за рахунок мальованих ефектів, а й за рахунок звичних бамперів, спойлерів та інших деталей автомобіля. Одна з постійних проблем і ей, компанії-розробника, це, звичайно, мікротранзакції. Тож наразі нам ще невідомо, чи будуть вони у грі та наскільки вони будуть заважати нашому ігроладу. Тож чекаємо та побачимо. Звичайно, нам потрібно дізнатися ще більше про гру, тому очікуємо нових кадрів та більше новин про гру та, звичайно, на її вихід. Напишіть у коментарях, чи будете ви робити передзамовлення на гру. Одне я вже можу сказати точно, це виглядає як Need for Speed, а цього ми чекали дуже довго. Дякую за увагу та пишіть у коментарях, про які ігри ви б ще хотіли почути думку від мене. Ну що ж, у мене на цьому все. Бувайте!